Привіт, друзі! Тексти, нові сенси і андеграундна реп-тусовка. Говоримо сьогодні із виконавцем Максимом Дроздом у передачі «Наші люди».
Зараз якісь е, артисти з Тіктоку, ну, за секунду можуть стати популярними. Не обов'язково тобі мати круту дорогу камеру. Е, мо- ну, можна знімати кліпи хоч кожен день. Американські репери е, п- пушки в камеру, типа, на нашим реперам, ну, які спра- спр- роблять справжню музику, і- музику і кажуть те, що є, їм на це смішно дивитись, тому що у нас в країні війна, у нас, ну, типу, е, літають над головами ракети. І до музики я прийшов, типу, ще в підростковому возрасті, напевно. А я почав писати в школі вірші. Е, Писали, ну, з другом, мій друг також займається музикою, ми постійно обмінювались. Е, Я вдома записав пісню, типу, йому показую, він мені показує пісні, типу, дивились на інших, на американських хіп-хоп виконавців. Просто подобалось, подобалось писати, щось, щось сказати, щось доносити. Е, Виступати дуже подобалось, взаємодія з публікою. Е, Просто на- на- написання віршів і потім це проростання у пісні. В цілому доносити сенси, ну, те, що навколо мене, те, що у нас в країні, тому що, ну, типу, е, багато хто із, з колег-реперів, типу, наприклад, е, говорить, що, типу, там музика за політикою, типу, так, але це все взаємопов'язано. Я колись був, наприклад, Тарас Григорович Шевченко, він висказувався там про московитів і так далі, типу, і він зараз, ну, у нашій культурі е, велика така постать, типу, і зараз репери, типу, так само там, ну, зі Львова, з Києва, типу, говорять про політику, і вони о, прямо усередині в цьому, вони висказують, вони мають силу, вони мають вагу. Типу, і це все вза- взаємопов'язано. Мою творчість змінило. У мене до повномасштабного вторгнення були пісні як і на російській мові, так і на українській, типу. Але після повно... х- хоча я в житті завжди говорив українською, типу, я думав українською, типу, е, я працював і працюю барбером, типу, і з клієнтами так повелося, я завжди розмовляв російською, типу, тільки я виходив за м- межі праці, е, я завжди говорив українською, там кав- кав'ярні, ну, е, бо, ну, бо чомусь завжди було так. Типу, я спілкувався на суржику, спілкувався українською, і поза межами, типу, я міг спілкуватися, ну, е, в професійній праці, типу, я спілкувався, ну, російською, типу. Це змінило мою творчість, що я став більш, більш осознанішим. Можливо, що мені було там менше років, типу, я не сильно на це зважав, типу. І змінило нашу культуру, наприклад, якщо колись були якісь, е, при- приїжджали в наше місто Чернігів, е, ті ж Потап і Настя і так далі, і вони були, от, крутилися у медіасфері, типу, вони як були гіганти, типу, а якісь, ну, м- менш популярні, вони були нецікаві. Зараз ті ж, грубо говоря, Потап і Настя, будемо так е, говорити, відійшли на інший план. І зараз якісь е, артисти з Тіктоку, от, ну, за секунду можуть стати популярними. Е, Доносити якісь сенси, те, що навколо них, типу, а оця пластик тих артистів, ну, які були колись популярними, вже нікому не цікаво, типу, зараз, ну, і з повномасштабною війною, ну, це все змінилось. Трек по плану, типу, е, я написав у Варшаві е, за, буквально за годину, типу, і я лежав вдома, е, знайшов біта, е, написав, типу, ми, можливо, за тиждень, ну, зібрали команду наших друзів, виїхали в Варшаву, то там була стрітрейс, стрітрейсерська тусовка, типу, і ми, ми зняли, бо зняли це все на iPhone, типу, тому що зараз, типу, не обов'язково тобі мати круту дорогу камеру, ну, можна знімати кліпи хоч кожен день. Мені допомагала моя дівчина, типу, то, ну, змонтували, типу, трек в мережі, типу, все добре. Звісно, в цьому і сенс, тому що е, ти щось, ну, ти, тебе є смартфон, ти на нього зняв, е, ти зараз сам монтуєш, сам пишеш, е, викладаєш в TikTok, і тут уже або твій контент зайде людям, або ні. Типу, все просто. Навіть якщо не зайде, ти просто робиш і робиш далі, типу, робиш те, що тобі подобається. Тобі не обов'язково там навіть бути суперпопулярним і так далі, щоб е, взаємодіяти з людьми. Надихаюсь, типу, е, те, що мене, е, те, що навколо мене, е, які, якісь свої пережиті, плюс те, що в нас в країні, ну, про це так, також неможливо, неможливо мовчати. Плюс я можу вдохновитися якимись там, я, наприклад, слухаю німецький реп, там французький, типу, американський менше, типу, бо е, дивлюсь на них, типу, я не, не хочу їх копіювати, але е, коли, коли я багато слухаю, типу, ну, різної музики, е, якийсь з'являється смак, і він постійно, постійно змінюється, типу. Плюс мене надихає, типу, наприклад, публічні виступи, де я можу щось донести, я можу поспілкуватись. Тиждень тому я виступав у Києві, наприклад. До мене підходять люди, мені задають якісь питання, мені респектують. Типу, не буду юлити, мені це приємно. Все, що навколо мене, те мене, ну, типу, надихає. Відбуваються, типу, зараз, попри війну, індустрія наша дихає як ніколи, я вважаю, тому що проводиться дуже багато зборів. Наприклад, можу навести приклад, я слідкую, така група є «Курган і Агрегат», типу, ну, знаєте, вони зараз просто мільйони, вони колись були, ну, те, що ми говорили, грубо говоря, в андеграунді, їх слухали, типу, от слухаєш з друзями, типу, ну, там посміялись, круто, блін, прикольні чуваки, типу, а ніхто не міг подумати, що вони зараз будуть мільйони для З С У, ну, щоб нищити ворогів, збирають такі гроші, типу, а Ці пластмасові артисти, вони, ну, типу, надягають маску і щось, ну, типу, роблять, типу, якби для країни, типу, якщо можна так сказати. А такі хлопці вийшли з андеграунду, і вони допомагають, вони не являють, вони кажуть правду, вони матюкаються. І, блін, це круто. Типу, у нас з концертами, ну, як я повторювався, у нас індустрія дихає, як ніколи. До стереотипів ставлюсь, ну, є і є воно, типу. А якщо брати нашу країну, типу, і зрівнювати з американською, де е, американські репери е, пушки в камеру, типу, на нашим реперам, ну, які спра- спр- роблять справжню музику, музику і кажуть те, що є, їм на це смішно дивитись, тому що у нас в країні війна, у нас, ну, типу, е, літають над головами ракети і так далі, типу, і, ну, зараз наші репери читають про, про те, що нас навколо, типу, і нам цей ганста стиль не цікавий, бо ми розказуємо про своє життя, те, що в нас в країні, те, як ми думаємо, те, як ми дихаємо, те, як ми на грані, те, як ми продовжуємо жити, продовжуємо крокувати, ну, вперед, попри всі складності, типу. І нам ці стереотипи, ті ж пушки в камери, це вже, ну, це вже, напевно, в минулому, тому що, ну, якщо в, ну, в реп-кругах, якщо в реп-колах, якщо можна так сказати, це, ну, не респектується за таке, тому що це, ну, смішно. На найближчі плани мої, я зробив вдома невеличку студію, плюс у мене в Чернігові є друзі, в яких своя студія. Ми зараз робимо, готуємо реліз, будемо е, знімати сайфер, де е, на, на одному треці багато людей буде, типу. Плюс планую деякі концерти. Можливо, якщо е, у мене вдасться домовитись, поїду на деякі, ну, фестивалі, типу, бо хочу виступати, хочу продовжувати, е, хочу щось казати, доносити якийсь меседж. Е, тому у мене, ну, з планів декілька релізів і планую виступи. Так, звісно, надихаємося, е, беремо з олдскул якісь семпли, наприклад, можна засемплити голос Тупака того самого. Е, і цей звук, який був колись, він актуальний по сей день, тому що ті меседжі, ті меседжі, які вони говорили колись, типу, можна переносити на сьогодні, і вони будуть підходити влучно. З українських таких олдскульних виконавців, які актуальні по сей день, типу, я можу виділити групу «Північ», вони з Чернігівщини, з міста Варви. Я про них дізнався роки два тому, типу, але думаю, блін, чому, чому я раніше про них не дізнався? Вони роблять вже років двадцять приблизно музику, і до сих пір вона актуальна. Вони продовжують завойовувати тільки нові вершини. Я був з ними, познайомився у Варшаві на, у них на концерті, типу, хочу сходити до них, напевно, в Києві. Було б круто, якщо вони приїхали до нас в Чернігів. З зарубіжних, звісно, типу, я з дитинства <laughs> слухав Емінема, потім продовжив слухати Тупака. Тупак мені, напевно, найбільше з, з таких олдскульних подобається. Типу, ще можу виділити бі ай джі, типу Бігі. Теж цікавий гру, цікавий звук у нього. Типу, як би він не звучав, він актуальний буде по сей день.
Друзі, ставте лайки, підписуйтеся на Час Чернігівський. Якщо сподобалось відео, перегляньте наш канал, там багато цікавого.